Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої відео, хто підписується. Вас так побільшало, мені дуже приємно. А зараз не дуже я знімаю свіжі відео, але викладаю частини відео про ремонт. А також останні дні мені було не дуже добре, я здавала багато аналізів, щоб розібратися, що зі мною, тому що це якісь нові симптоми, і таких в мене ніколи не було. Сподіваюся, що буде все добре, але хочу закликати також вас, якби зважати на різні моменти, які ваш організм вам підказує, займатися своїм здоров'ям обов'язково. Ось, і всім бажаю величезного здоров'я, міцного, спокою, миру, затишку і найкращого. Ну а ми продовжуємо дивитися це відео.
Усі діти вдома, адже хворіють, отже, на мене чекає багато готування. Скажімо так, я і так багато готую, навіть коли вони <laughs> ходять в садок і в школу. Я не знаю, як це пояснити, хоч і в дочки є харчування в садочку, триразове і дуже смачне. От направду я просто захоплююсь тим меню, хоча є батьки, які трішки прискіпливо ставляться, говорять, що не дуже здорові продукти, але як на мою думку, то е, там супер різноманітне меню, в них є і риба, і, і м'ясо червоне, і птиця, і овочі різноманітні. Словом, я задоволена. Я би, <laughs> я б така, таке сама їла, але моя дочка не сильно великий їдок. І її вмовити поїсти, це ще потрібно постаратись, особливо ось останні півроку прямо це все усугубилося, тому ми, можна сказати, вигадуємо, що тільки можна, щоб її нагодувати, і вона багато що не їсть. Цей раз я вирішила приготувати її улюблену кашу, саме рис, з овочами. Як мені здавалось, вона б з задоволенням з'їла цю страву, та й ми таке б, ну, таке їмо. А ось, але не тут то було, дочка, як завжди, відмовилася. І чомусь от останнім часом все, що б я б не приготувала, якось так не дуже добре йде в моїх дітей. Можливо, це пов'язано з тим, що вони зараз трошки хворіють і апетиту як такого немає, але все ж таки. Отже, готую рис, як завжди, і дістала заморожені ось тут брокколі, спаржева квасоля, а також тут є цвітна капуста та морква і горошок. Я залила це все кропом і доведу ще трошечки до кипіння, а потім зливаю після кипіння воду і заливаю холодною, щоб призупинити процес варіння. А вже трішечки, коли овочі охолонуть, додам до готової рисової каші. В такому вигляді овочі ще залишаються хрусткими, дуже яскравими, з насиченими кольорами і е, в той же час не розварені. От мені дуже подобається такий стан альденте і в той же час готові, не сирі.
Перекладаю на тарілку, щоб не в гарячому посуді. Ну і повертаюся до своєї каші. До неї я додала улюблені свої спеції. Це е, сьогодні були хмелі сунелі, сіль, е, трошечки куркуми і приправа універсальна, а також засмажку у вигляді цибульки та моркви. Взагалі, ось цибулька, морква і рис для мене така напівготова страва, можна сказати, тому що вона сама по собі вже дуже ситна і поживна, але цей раз ще з зеленими овочами, і це дійсно було смачно. Повторюсь, дочка не їла, бо вона малоїжка, <laughs> а не тому, що це не смачно. Ну, я сподіваюся, що це було дуже смачно. Ось такий був обід, і ще готувала котлети. І зараз покажу вам, точніше, це навіть не зовсім котлети, це такі сосиски власного приготування. За ідею дякую Ользі Чеймечі з її каналу. Зараз покажу вам, як саме я їх готувала. Ну, а поки я <laughs> це все розказую, мій помічник на фоні влаштував тут перевертання їжі. Ну, нічого, головне, аби не якісь гірші наслідки, бо буває, я його знайду в найбільш неочікуваних місцях і потім просто думаю, боже, як швидко ти туди дійшов. На полудник дітям готуватиму смачні, такі, <laughs> я їх називаю оладки, але насправді це вафлі. Ну, це дуже подібна консистенція для обох страв, але в першому вигляді вони смажаться і вони такі більш пухкі, а в другому вигляді вони більш такі хрусткі. Ось, у мене така старенька вафельниця Есперанс, але вона нормально працює, в принципі. Єдине, що я шкодую, що тут незйомні панелі, адже незручно мити. А так, все решта поки що нормально. У мене рецепт такий: приготувати все як на оладки густі, але ще додати розтоплене масло. Можна, звісно, і на олії, але з вершковим маслом насправді набагато смачніше, і це вже перевірено. Також я не додаю ванільний екстракт там, чи ванільний цукор, тому що запах підсмаженого мені не дуже подобається. Ось такі смаковиті, смачні, <laughs> ароматні, гарні, хрусткі вафлі виходять. Насправді, в дитинстві в мене не було такого, і я зараз радію, що можу і дітей балувати цими стравами, і сама насолоджуватися, адже я насправді велика солодкоїжка.
Приготувала насправді багатенько за один раз, але поки куштувала сама, звичайно ж, поки роздавала дітям, то вже до полудника мало що залишилось. Але тим не менше одразу приступаю до другої порції, адже це дійсно вдалий класний рецепт. Я точно не можу вам прописати зараз рецептуру, бо ну, воно таке, знаєте, інтуїтивне. <laughs> Десь був у мене цей рецепт на каналі, але я не пригадую, чесно. Тому, кому цікаво, хтось хоче знайти, просто забийте класичні вафлі в Google <laughs> і вам виб'є класні рецепти. Пам'ятайте, щоб з вершковим маслом. Ось таке воно тісто, бачите, вже згустішило, погустішило, тому що постояло трішечки, але дуже класне і смачне. Взагалі, колись я дуже полюбляла саме солодкі страви, солодкі страви на сніданок. І ось недавно лише перейшла на солоні, можна сказати, варіанти. І мені взагалі не хочеться солодкого. А от раніше я не могла день прожити, щоб не поїсти, наприклад, кисломолочного сиру з цукром, чи сирники, чи вафлі, чи млинці на сніданок з варенням. А от зараз це дійсно трошки рідше, і насправді я цьому рада. Мене менше обсипає, ну, можливо, це, звісно, і гормональні якісь зміни мають значення, але тим не менше. Їздила я в республіку і повернулася звідти з такими покупочками. По-перше, взяла на розпродажі ось такий джинсовий піджак. Він абсолютно <laughs> дешевий, двісті дев'яносто дев'ять гривень, але класний. Я пам'ятаю, він ще був по повній вартості, я ще тоді його хотіла взяти, але якось не дійшли руки. У мене був чорний, але він виявився занадто тонким, тому що я замовляла з інтернету, а цей досить такий цупкий. І також придбала таку вишиванку, це від торгової марки «Мережка», з такими дуже цікавими рукавами. По-перше, тут гарний візерунок вишитий, а по-друге, ось ці китиці і такий кльош варіант. Сину взяла ось таку, тому що його попередня стала маленькою. Ще доведеться розгладити гарненько і, в принципі, непогано. Це бавовна, ну, звичайно, не супер якісна, є якісь ниточки в дитячій вишиванці, моя трішки дорожча, але моя якісніша. І показую вам варіант таких домашніх сардельок або сосисок, або просто котлет, в принципі, неважливо. Тут курячий фарш, а також дрібно натерта морква, яйце, булка змочена в молоці і спеції. Я придбала за порадою, ну, точніше <laughs> підгледіла в неї, в Ольги Чимич, ось такі силіконові форми в Аврорі. Я не знаю, для чого вони призначені. Оля їх використовує для сосисок для своєї дочки Полінки. Я вирішила зробити те саме. Ну, у нас теж троє дітей, тому, в принципі, непогано. Можна і цукерки якісь шоколадні, можна фрукти заморожувати в цих формах. Купувала їх, як вже сказала, в Аврорі, по-моєму, по шістдесят дев'ять гривень.
Взяла одразу дві штучки, щоб заморожувати <laughs> швидше, можна сказати. Фарш розподіляю по тим формам. Можна, в принципі, ще плівкою зверху накрити. У мене таке відділення є в морозильній камері швидкої заморозки, і за буквально там десять хвилин швидко замерзає. Після того, як примерзло вже все, я виймаю з форми і переміщаю в пакет, так воно зберігається. Дуже зручно. А готую я так, я кип'ячу воду і вже коли там все кипить, кидаю туди наші сосисочки і доводжу їх до готовності. Можна скуштувати, в принципі. Вони не розвалюються, вони стають більш рихлими, звичайно, але не розвалюються, і це позитивно. І це дійсно така класна альтернатива покупним сосискам.
Купила хурму, дуже люблю хурму, але тільки один сорт, а саме корольок. А це якийсь інший, тому що вона більш така волокниста ніби. А та, яку я люблю, вона така, як ну, прям як желе, її ложечкою можна брати. А цю більше як нарізати, але теж стигла. А солоденька, ну, але не те. Ця дуже в'яже рота, та, яку я люблю, вона більш така м'яка, більш схожа на, навіть не знаю, на щось таке м'якше по структурі. Тому м- зараз саме сезон <laughs> зим, зимою. Ось перший раз куштую, чомусь не дійшли руки придбати корольок, ну, коли на базарі було багато його. Ось будемо зараз смакувати. Чи любите ви хурму? Напишіть мені. І за довгий час купила ось таку булку, плетінку з крихтою. Колись моя бабуся покійна постійно купувала таку і з молоком нам свіжим давала. Боже, це смак дитинства. Так захотілося, що я, не дивлячись на те, що я ніколи фактично не купую такі всякі хлібобулочні вироби, крім, крім хліба, купила і зараз буду смакувати з чаєчком або з молоком. Дуже захотілося.
Після чаювання йдемо на вуличку. Я зазвичай не гуляю з дітьми, гуляє чоловік. Ну, якось у нас так співпадає, що я в цей час або готую, або щось інше роблю в домі, прибираю також, а він вигулює їх, якщо має час. У мене ось зараз діти багато часу вдома проводять, але прогулянки потрібні.
Також нещодавними покупочками був ось такий ізофіксовий крісло, чи це якось бустер його, по-моєму, ще називають, крісло-бустер, для того, щоб піднімати висоту і дитина могла користуватись в автомобілі, ну, звичайними вже ременями безпеки. <laughs> Ось так от. У нас два автокрісла є, третє стало маленьке, і третє таке повноцінне автокрісло не поміщається, тому придбали ось це від Taurus Fix і, в принципі, ним задоволена.
Ще раз привіт трошечки ближче. Сьогодні п'ятий день після появи таких нових симптомів у моєму житті. У мене підозра на артрит. Це аутоімунне захворювання, яке досить серйозне, тому що воно викликає болючі відчуття в суглобах, скутість в рухах. І у мене таке трапилось в понеділок. Я здала дуже багато аналізів за рекомендацією лікаря-ревматолога, професора, він такий досить в цьому вариться вже <laughs> давно. Ось, і більшість всіх показників були, ну, нормальні, не вище, не менше, і якби лише два можуть вказувати на якесь захворювання, в тому числі на цей ревматизм, бо симптоми я відчувала, ну, прямо конкретно такі. Це дуже страшний біль, скутість в рухах, відсутність амплітуди в руках. Тобто я вставала з ліжка вранці, я плакала. Я не могла зняти обручку з пальця, настільки розпухли руки. Кожен суглоб на пальцях, на кистях, на колінах, коротше, все боліло до страшного. А я аж плакала, чесно. Але на наступний день, ну, фактично, там мені ще трішечки боліло вранці, і вранці в мене ще трошки опухають руки, але якби все пройшло. Хоча я із специфічного лікування нічого такого не приймала, лише, скажімо так, знеболювальні. Ось, але лікар поставив діагноз початковий етап типу ревматоїдного артриту, потрібне лікування, він виписав це все лікування. Ну, але лікування це ж теж не, ну, скажімо так, не дуже то й позитивне для організму травити себе якоюсь хімією. Тобто мої аналізи не зовсім вказують на ревматоїдний артрит, а симптоми всі вказують, які були, але вони тривали лише там дві доби, скажімо так, ну, такі явно виражені. Ось, я зараз з такою дилемою, тому що я не знаю, чи звертатися ще до якоїсь людини, яка б мені, можливо, другу думку якось показала, і я б вирішила для себе, чи вірити цьому лікарю, починати лікування, тому що специфіка цієї хвороби <laughs> ще й в тому, що чим раніше почнеш, тим на довше в ремісію зайдеш, бо це невиліковне захворювання, з ним живуть, але якби якщо не лікувати, то там прям важкі такі наслідки.
Я після того, як це в мене все трапилося, в мене така була панічна атака. Взагалі я цей YouTube канал відкрила як щоденник свого життя. Ось тому ділюсь з вами такими подробицями, можливо, хтось здивується, навіщо я це розказую. Насправді я дуже багато приділяю часу на е, своїх, у своїх відео про е, психологічний стан, який у мене на даний час. І ось е, зараз е, такий етап, що я стикнулася з такою хворобою. Я не впевнена, що вона дійсно в мене є, тому що аналізи поки це не підтверджують, але, але і навіть такий етап в цій хворобі ймовірний, коли ще по аналізам типу все добре, а вже перші симптоми є. І цей лікар запевняє, що я б не вірив на вашому місці такому швидкому, такій швидкій ремісії, типу, воно все повернеться, що це не може бути разово. Ну, я ж така людина, що все переперевіряю і е, мала незначну таку ще неповну консультацію з доказовими лікарями е, в Фейсбук-групі, де мені сказали, що це може бути теж артрит, але трішки інший підвид, який пішов, можливо, від інфекційного захворювання. Ось, і завтра я йду доздавати <laughs> чергову порцію аналізів. Просто я потратила всі гроші світу, щоб вияснити, слава Богу, що по цим фронтам я здорова, лише там кілька показників такі сумнівні, скажімо. Завтра треба ще доздати, бо той професор один аналіз забув. Так, мені один. І ще син буде здавати, то я разом з сином поїду. Ну, йому там специфічні інші потрібно аналізи. Ось такі справи. Ось і насправді потрібно берегти своє здоров'я. І це відчасти правда, що хвороби від нервів, тому що за два роки ось ці е, воєнні моє здоров'я дуже підсіло. Е, я б сказала, що ну, от, і, і вагітності, і пологи багато беруть здоров'я жіночого, але так як підкосила мене війна по здоров'ю саме, по хвилюванням, ну, я такого не очікувала, чесно, в тридцять років. От мені буде в квітні тридцять один, а я прямо відчуваю, як я <laughs> здаю по всім фронтам. Тобто в мене не вистачає, ну, здоров'я не вистачає. От мій чоловік, йому п'ятдесят один, він на двадцять років мене старший. Але він здоровіший за мене. <laughs> Це якось так дуже дивно і в той же час я, я поки не розумію, як, яка величезна сила наших хвилювань, нервів, як важко людині побороти себе, ось саме переступити через свої хвилювання і відпустити все, довіритись Богу і таке інше. Ну, я, я поки з цим працюю, я, до речі, працюю вже два роки з психологом, <laughs> зі своєю тривожністю і таке інше, але Але розказую, як є. Ось, тому я дуже сподіваюся, що в мене не підтвердиться це захворювання, що це буде, можливо, якоюсь побічною реакцією від перенесених інфекційних захворювань. Словом, ви бережіть своє здоров'я, зважайте на всі симптоми і в той же час не тривожтеся, як я, бо це прям підкошує. Ось так. Тому на цій ноті буду завершувати. Побажаю вам всього найкращого, мирних днів і ночей, і здоров'я міцного, і перемоги.